З восьмої до десятої.
Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Нас тут уже понад мільйон чотириста тисяч розумної аудиторії. Ну і на початку цього блоку я маю для вас певну важливу інформацію. Тож, компанія Ernst енд Young оголошує про старт міжнародного конкурсу «Підприємець року дві тисячі двадцять п'ять» в Україні. ен ве та ПроКредит Банк підтримують проект. Цього року Україна стала офіційною країною-учасницею міжнародної програми, що проводиться з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Основні критерії оцінки номінантів – підприємницький дух, цілеспрямованість, галузевий вплив, розвиток бізнесу. За словами Богдана Ярмоленка, керуючого партнера Ernst енд Young в Україні, «Підприємець року» – це програма, присвячена саме особистостям підприємців, а не компаніям. Головний редактор медіадому ен ве Віталій Сич вважає, що в Україні багато власників бізнесу, з яких варто брати приклад. І ми раді відзначити кращих з кращих. Олександр Павшедний, голова правління ПроКредитбанку, з задоволенням підтримує ініціативи, спрямовані на популяризацію підприємництва і розвиток бізнес-спільноти. Заявки на участь у конкурсі приймаються до двадцять восьмого лютого цього року. Деталі за посиланням під цим відео. Інформація прозвучала на правах реклами. Ну і зараз підключаємо до розмови гостя політолог, експерт-міжнародник Максим Несвітайлов з нами на зв'язку. Пане Максиме, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Давайте почнемо з організації різних зустрічей. Поки що йдеться про трикутник Україна, Сполучені Штати, Сполучені Штати, Росія. Ну і далі, можливо, це все буде зустріч на трьох. ен бі сі News повідомляє, що тристороння зустріч таки планується, але за підсумками двох окремих раундів переговорів. Переговори США з Росією та переговори США з Україною. Ну от були вже щойно в новинах, чули, що буде, як буде там черговий раунд, я так розумію, цих розмов. Уже говорять про те, що окремо будуть організовувати зустріч Трампа і Путіна. А от як ви бачите розвиток цього переговорного треку? Це нормальна швидкість, це щось загрозливе для нас? На що, на що варто звертати увагу в цих процесах?
Нормального в тому, що зараз відбувається, дуже мало. <laughs> Надзвичайно мало, я, я б так сказав. В принципі, той етап, на якому ми зараз знаходимося, він нормальністю не характеризується. Але і, відповідно, через це дуже складно робити якісь прогнози більше, ніж на кілька днів наперед, направду. Тому що, дивіться, вчора Кір Стармер, прем'єр-міністр Великобританії, сказав, що, що Великобританія готова відправити українські війська, готова відправити свої війська до України. Він все, він розуміє, що він говорить, він розуміє, яка це небезпека для британських військових, але це необхідно, це в тому числі так, питання безпеки Великобританії. Сьогодні, сьогодні виходить матеріал від Політіко, в якому говориться, що ця зустріч в Парижі, вона не увінчалась успіхом. І представники Британії і Німеччини заявили, що вони своїх військових будуть відправляти в Україну тільки якщо там буде брати участь Сполучені Штати Америки. Виходячи з вчорашніх заяв, можна було б робити одні прогнози. Маючи на увазі вже сьогоднішні заяви, маємо коригувати ці прогнози. Те, що відбувається зараз в плані контактів Сполучених Штатів Америки і Росії, це не можна називати переговорами. Так, це певний підготовчий етап, це етап, це зустріч контакт, контактних груп, не більше того. Важливо, яку участь в цьому всьому буде брати Європа. Бо, знову ж таки, питання безпекових гарантій багато в чому воно покладається саме на країни Європи. І якщо вони дійсно готові до цього, а ми поки що ну, достеменно не розуміємо, бо знову ж таки вчора Стармер казав, що вони готові, сьогодні виходить ось така інформація. Поки що це матеріал Політіко, не знаємо, наскільки точно можна довіряти тому, що там написано, але тим не менш є така інформація. Тобто, насправді, зробити прогноз там принаймні на місяць, два-три майже неможливо. У нас виходять взаємозаперечні заяви тих же представників Сполучених Штатів Америки, при тому, що кожного дня це не те, що якісь корективи, а абсолютно кардинально різні речі. Ми багато говорили про те, що ця угода ресурсна зі Сполученими Штатами Америки, вона е, може стати маркером, так, показником, що це інвестиції, це гарантії безпеки для України. Е, якщо ми підпишемо, це буде серйозний крок до наближення переговорного треку. Ось з'являється інформація по, по змісту цієї угоди, але знову ж таки, поки що це просто злив, так? Поки що це не перевірена якась інформація, але з того, що ми можемо подивитись, якщо це дійсно так, то виглядає, що це не просто закріплення якоїсь капітуляції України, а що це закріплення ресурсної України як ресурсної колонії. Це більше, ніж якісь навіть репарації програвшої сторони.
Ну так, це вже охарактеризувало, що якби Україна підписала таку угоду, то це угода про капітуляцію та ще й з репараціями. Тобто ми ще й винні, причому винні за те, що навіть поки що не порахували. Ну отак воно виглядало. Факт відмови і розповіді президента Зеленського про те, що ну я там не побачив безпекових гарантій, які треба закріпити хоча б в меморандумі, і тому це підписувати не будемо. Якось спочатку американці напружилися, але потім ну переговори продовжились, і знову їхня позиція кардинально помінялась. Як, це ж, це ж в тому ж контексті все.
А, ну, <laughs> так, я сподів... я думаю, що президент досить так лояльно відповів публічно з приводу цієї угоди. Знову ж таки, якщо ця угода злита, вона дійсно відповідає дійсності. Перепрошую за тавтологію, але ну, це не завжди буває так. Тому е, припустимо, що, можливо, питання було тільки в, в безпекових гарантіях, і знову ж був такий інсайт, що там американці тиснули, казали, що якщо не підпише угоду, то зустрічі з Венсом на Мюнхенській конференції в принципі не буде. Е, але вона все-таки відбулася. Ну, це показник того, що ну, десь, мабуть, команда Трампа нас також випробовує. У них є от оцей підхід, що вони намагаються протиснути. І кого їм вдається протиснути, з тим вони так і працюють з позиції сили. Кого протиснути, продавити не вдається, не вдається взяти нахрапом, то з тим вони вже сідають і домовляються. І мені видається, що наша стратегія полягає в тому, щоб показати, що з нами потрібно буде домовлятися, що протиснути нас і змусити виконувати виключно свої якісь рішення не вийде.
Добре, ще одна історія, це якраз те, на що, на чому наполягав Дональд Трамп, що, значить, наприклад, європейські країни мають більше купувати американської зброї, але після цієї паризької зустрічі були заяви про те, що треба таки інвестувати у європейський військово-промисловий комплекс. Ну і вже є певна аналітика, тобто на це звертають увагу. Ну, там у Lockheed Martin не дуже все добре з там, типу, ціною акцій і взагалі там розумінням інвесторів. Натомість німецький Rheinmetall виріс там в рази просто, ну, навіть не просто в рази. Акція Rheinmetall, так по пам'яті просто, перед повномасштабним вторгненням Росії до України коштувала щось вісімдесят дев'яносто євро, зараз це вже майже в десять разів більше, там, там дев'ятсот з копійками євро за акцію, і продовжує зростати. От лобі американських збройних компаній, лобі того ж самого Боїнга, який випускає далеко не лише цивільні літаки, а працює дуже багато на оборонку, вони можуть, ну, там якось впливати на рішення поточної адміністрації?
Ну, безумовно, так, великі корпорації мають цей вплив, але питання в тому, що зараз в Сполучених Штатах Америки більшою мірою головне лобі – це лобі технокорпорацій, які виросли за останні роки, за останні десятиліття просто колосальними темпами і випередили ці традиційних лобістів там тютюну, алкоголю, зброї, ну таких, знаєте, які були протягом десятиліть лідерами, там нафтове лобі. Тепер лобі технокорпорацій, воно є десь, десь, мабуть, ключовими визначальними, в тому числі це боротьба за доступ до ресурсів, які необхідні для розвитку цих сучасних галузей промисловості. Тому ми, власне, зі свого боку про ці рідкоземельні матеріали і намагались продати цю інформацію. Але загалом тут ще такий є маркер певної нерішучості, ну, тому що незрозуміло, от, яка участь буде Сполучених Штатів Америки в подальшому, так? Ми не знаємо, чи буде то є інформація, що нібито так, Штати принаймні готові продавати свою зброю, якщо Європа буде її купувати для України, для України. Але в цілому, які перспективи розвитку оборонно-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки, якщо Трамп, можливо, і оборонний бюджет Штатів скоротить, бо про це йдуть розмови. І відповідно, якщо ми е, зараз бачимо, що більша відповідальність за Україну, за українську безпеку, за підтримку України падає на плечі Європейського Союзу, то її оборонні компанії будуть зростати. Це логічно, тобто їх кількість замовлень збільшиться, інвестиції в них збільшиться, попит буде. І е, в тому ж Rheinmetall ще додаткові заводи збираються в Україні продовжувати будувати. Тому так.
Ну так, уже третій, по суті, анонсований, і керівник цієї компанії сказав, що буде добудований, буде запущений.
Та, та, абсолютно вірно. Тому якщо, ну, Європа не, на, не наробить дурниць зараз і скористається цим моментом, то вона дійсно може не тільки політично суб'єктивуватися, але і у військовому плані стати значно сильнішою.
Окей, давайте тепер про інші треки переговорів. Ну от зараз таке відбувається близькосхідне турне президента Зеленського. Були зустрічі у Саудівській Аравії, окремо працює ком- команда українська в Об'єднаних Арабських Еміратах. Поки що не зрозуміло, чи будуть якісь в Еміратах зустрічі. Точніше, в Саудівській Аравії, значить, чи будуть якісь зустрічі з американською делегацією, це ще поки що під питанням. Тим не менше, українська делегація там працює. Окремо візит до президента Туреччини. Що нам бачити за, за цим треком?
Ну, насправді, Туреччина, в принципі, важлива, ну, важливий регіональний лідер. І я говорив з самого початку, коли тільки почались дискусії про те, а які б країни могли представляти ці миротворчі сили потенційні в Україні, е, окрім європейських країн, так? Е, ну, окрім країн Європейського Союзу. Е, то я говорив серед... <coughs> е, перепрошую. Я говорив серед іншого і про Туреччину, е, мабуть, навіть в першу чергу, тому що Туреччина, вона займає досить таку цікаву позицію, вони із Російською Федерацією співпрацюють, так, ми, ми це знаємо, у них є е, економічна співпраця, у них є і певна політична взаємодія, незважаючи на те, що це країна НАТО, так? А, але і з Україною вони мають досить тісне співробітництво, вони будують для нас кораблі, вони е, досить багато різної зброї для України виготовляють і продають. Пам'ятаємо і легендарні байрактари, і не тільки. І тому от ця взаємодія, вона є дуже важливою. Ми зараз зі свого боку просто не, не можемо дозволити собі бути пасивними і чекати, поки за нас все вирішать. Тому те, що Україна проводить таку активну міжнародну діяльність, це зараз надзвичайно важливо. Тобто це демонструє в першу чергу те, що ми не чекаємо, що ж там вирішить Трамп з росіянами на зустрічі з Саудівською Аравією, чи що там вирішать європейці на зустрічі в Парижі. Ми робимо свої конкретні кроки, щоб збудувати цю безпекову мережу, мережу підтримки і взаємодії для України.
Окей, власне, про миротворчі сили, да, от на цій екстреній зустрічі, яку скликав президент Франції Еммануель Макрон, про європейських миротворців, ну там навіть деякі медіа писали, що там через цю тему взагалі пересварилися чи якось так на підвищених тонах поспілкувалися. Але є вже і ще одна історія. The Economist пише, що Сполучені Штати нібито пропонують до складу миротворчих сил залучати бразильських та китайських військових. Інша історія була, що, можливо, якийсь індійський контингент, і це сказав під час безпекової Мюнхенської конференції доволі високопоставлений китайський, ну, по суті, військовий, хоча називають його офіційно експертом. Він говорив про китайських та індійських вояків у якості миротворчого контингенту, тому що навряд чи Путін погодиться на розміщення, ну, наприклад, краї... якихось миротворців з країн-членів НАТО. Чому зараз отакий кастинг тих країн, які можуть надати миротворців, і що нам за цим бачити?
Я думаю, Китай в захваті від того, що відбувається. Китай, Китай дивиться на цей хаос, Китай дивиться, як Штати руйнують е, е, свій вплив і ставлять під сумнів свою могутність, е, як вони сваряться з головними своїми союзниками, псують відносини з Канадою, з Мексикою, з Європейським Союзом в першу чергу. Потирають руки і радіють. І мені здається, що вони підкидують тільки вугілля в це багаття, розуміючи, що ну, їм навіть особливо старатись не потрібно. Трамп все зробить сам, тільки, можливо, десь можна ще спробувати скоригувати напрямок. І е, чим більше буде цих таких незрозумілих версій, тим для них буде краще, бо, ну, а давай, а чому ж не північно-корейських і не іранських тоді миротворців, так? Чому ж тільки китайські? Що ж, давайте вже, ну, якщо, якщо вже на те пішло, то давайте вже е, по повній. Тут же ж питання не, не тільки в тому, на що Росія там може погодитись. Росію потрібно змусити, щоб вона погодилась на це. Це не та історія, що це якась абсолютно, е, абсолютно якийсь добровільний трек. Бо виходить, що усі компроміси, усі нюанси, усі якісь поступки падають на плечі України. І це абсолютно якийсь абсурд. Країна, яка постраждала від агресії, країна, яка постраждала від нападу Російської Федерації, не отримує ні компенсації, ні репарації, нічого абсолютно, тільки одні втрати і поступки. Це такий світовий порядок зараз. Це такі правила міжнародної гри. Це ж, ну, абсолютно, я, я вже не кажу про якусь справедливість, це повна лицемірність і, е, і цинізм абсолютний, просто тотальний. Е, так не може відбуватися, так не буде відбуватися. Знову ж таки, дуже важливо, щоб Європа свою суб'єктність зараз максимально проявляла. Тому що, ну, якщо все буде відбуватись таким темпом і таким чином, то, то все завершиться дуже погано. Я не, не сильно вірю в те, що можлива участь там, ну, Індії точно, Індія максимально взагалі нейтрально ставиться до цього питання, до питання цієї війни, і вони, в принципі, намагаються бути максимально віддаленими від цієї історії, робити вигляд, що нічого не відбувається. Не думаю, що вони захочуть взяти в цьому участь. Китай би, звісно, захотів. Для Китаю це прекрасна можливість, все вже, знаєте, перша лінія штурмових загонів на європейському континенті, чудово. Вони ще й тут миротворці. Ну, і при тому, що якби участь, ну, дивіться, якби, умовно кажучи, з одного боку Сполучені Штати Америки і Європа, так, по лінії розмежування, з іншого боку, нехай там Китай і навіть уявімо, що там стоїть Індія, так, то в цьому ще була б якась логіка. А так що це буде? Це китайські ці миротворчі війська спільно з європейськими. Як це взагалі має працювати? Тому я і кажу, що я Не розумію прогнози тих колег, які говорять, що там через два-три місяці завершиться війна, почнеться підготовка до... Та за рахунок чого, як це все має зупинитись, як це все має запрацювати за цей період часу. Е, то думаю, якось так.
Ну так, до, до речі, ще про одну історію. Багато пишуть, да, що можливо, це ж знову ж таки в режимі якбитології, можливо, ідея Трампа полягає в тому, щоб якось відірвати Росію від Китаю, а Китай зараз на це дивиться і мислить, що а, тут у Трампа нічого не вийде, ну і б, поки Трамп показує от зараз перші свої кроки на посаді президента, то, то Китаю краще взагалі завмерти і просто, ну як в партері в першому ряду сидіти і насолоджуватись виставою. Відірвати Росію від Китаю. Що це за тема? Тому що вона, ну, з минулого для нас, ну, типу, з історії знайома. Чи зараз це може бути на столі?
Зараз, мені здається, стільки всього на столі, що дуже, дуже важко розібратись. Більше питання в тому, хто за цим столом буде сидіти. Бо поки що з того, що є зараз, виглядає, що Штати там, наприклад, ну, знову ж, це виключно спостереження, які ґрунтуються на заявах, які прозвучали протягом останніх днів. Вже буквально сьогодні по обіді все може змінитись, так. США хочуть, щоб, ну, вони не впевнені, що Європа має сидіти за столом переговорів, що абсолютно абсурдно, як я казав раніше, бо Європа має бути одним із гарантів безпеки для України. А як гарант безпеки не буде брати участь і має сидіти за столом переговорів? Що також е, не вкладається тоді в цю парадигму, як це виходить, що Європа не за столом переговорів, Китай за столом переговорів. Тобто повний дисбаланс виходить, бо Сполучені Штати Америки себе позиціонують в цьому процесі не як союзника України, а як певного арбітра, який стоїть над грою, як сторону, яка поза конфліктом, яка над конфліктом і яка намагається... От, от вони кажуть, ми маємо... От, це позиція, знаєте, як вчора, вчора чи позавчора проходили дебати між лідеркою А Ф Д і Фрідріхом Мерцем. Так, пам'ятаєте, вона говорила, якщо ми відправимо війська німецькі в Україну, то Росія не буде вірити, що ми нейтральна держава. А Мерц сказав, то вибачте, з якого дива ми нейтральна держава, ми підтримуємо Україну, ми про це говоримо. То десь е, такої логіки, як е, у представниці А Ф Д, дотримуються Сполучені Штати Америки зараз, роблячи вигляд, що а ми нейтральна держава, ми над, над битвою, ми будемо рефері в цьому процесі, а, а ось тут якось це все має вирішитись. Тому що точно знаходиться на столі, ну, Це надзвичайно важко сказати. Ну от, знову ж таки, взаємозаперечні заяви, які з'являються кожного дня, вони знищують будь-яку можливість до хоча б якогось частково адекватного прогнозування і аналітики. Все, про що ми зараз говоримо, це на дев'яносто відсотків припущення.
Єс, ну і на фінал є заява свіжа, вже згадано сьогодні Арміна Пеппергера, це відповідно керівник Райнметал. Так от, він сказав дослівно, що Європу на переговорах по Україні посадили за дитячий стіл. От дивіться, Штати ведуть переговори з Росією і жоден європейць не сидить за цим столом. Стало абсолютно зрозуміло, що європейці – це діти. Ну і далі він, звісно, закликав інвестувати в оборонку, тому що він керує найбільшим на європейському континенті оборонним концерном. Але отакі, отакі неприємні визнання, що якщо ви не інвестували в свою оборонку, то до вас і будуть ставитись як до дітей і не запросять за стіл переговорів. Це може до чогось підштовхнути, ну, тих же самих і німців, і інших там лідерських країн в Є С.
Я дуже на це сподіваюсь. Знаєте, після закриття Мюнхенської конференції, цих сліз очільника, який назвав її європейською катастрофою, з'явилось певне сподівання, що все ж таки для Європи це стане прозрінням. Що вони побачать, в якій ситуації вони опинились, наскільки вони віддали оцю свою суб'єктність міжнародну Сполученим Штатам Америки в обмін на безпекові гарантії, в обмін на захист. А зараз вони не мають вже і цих гарантій, як таких, і втратили свою суб'єктність, тобто її потрібно дуже швидко відновлювати. І в тому числі так, відновлення суб'єктності має в першу чергу навіть зараз полягати у відновленні військової спроможності і оборонних можливостей армії Європейського Союзу. Тому я дуже сильно сподіваюся, що дійсно це, це буде так, і вже зараз е, найближчим часом е, Європа себе проявить. І ось тут якраз в Європі немає такого впливу великих технокорпорацій, і є можливість у цих старих добрих е, компаній, в тому числі як Rheinmetall, стати великими знову. І я дуже сподіваюся, що у них це вийде зробити, тому що сильна Європа в першу чергу е, це велика перевага для нас, тому що ми рухаємось до Європейського Союзу. Географічно ми в Європі, і ми маємо бути частиною сильної Європи.
Мир через силу, через силу України, через силу Європи. Бо інакше доведеться слухатись Путіна, який хоче, щоб війська НАТО були виведені з усієї колишньої радянської імперії. Ну от навіть так. Дуже дякую за розмову. Політолог і експерт-міжнародник Максим Несвітайлов був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.